Тернопільщина виконала план шостої черги мобілізації лише на вісім відсотків. Наразі не вдається мобілізувати безробітних, на яких робився першочерговий акцент, каже Володимир Катинський.
Центри зайнятості і е, місцеві органи самоврядування мене, напевно, не почули, тому я ще раз сьогодні, от закінчилась нарада у голови обласної адміністрації, де я ще раз наголосив, для того, щоб не зривати виробничий процес, для того, щоб не зривати діяльність підприємств, установ, сільськогосподарських угідь, то займайтеся якраз цим питанням, пропонуйте безробітним те, щоб вони себе працевлаштували в Збройних силах України. Інакше ми будемо працювати по підприємствам, по установам, тому що виконувати планове завдання треба не тому, що його треба виконувати, тому що треба поміняти тих наших земляків, які більше року часу вже знаходяться в зоні антитерористичної операції і хочуть теж відпочити.
Рейди з повістками в нічних клубах і барах міст потрібно робити спільно з правоохоронцями, каже Володимир Катинський. Їх частково проводять, але на таке бракує ресурсу.
Міліція працює плідно з військовими комісаріатами. Ну це треба, якщо накрити, наприклад, якийсь розважальний центр, це треба е, зрозуміти, що треба туди масу людей підігнати, приблизно таку ж кількість, яка знаходиться в розважальному центрі, для того, щоб здійснити перекриття, блокування і потім перевірку. Тобто сили засобів на це, якщо е, треба сконцентрувати просто штучно, ну, ви зрозумієте, що це зразу піде в засобах масової інформації як штучне замовлення про закриття закладу і таке інше. Поки що, на жаль, ми не можемо і немає підстави таке робити.
Більше двохсот голів сільрад притягнули до адміністративної відповідальності, тепер притягують повторно за те, що вони не здійснюють оповіщення військовозобов'язаних. Адміністративна відповідальність – це штраф від п'ятсот десяти до тисячі сімсот гривень, а за другий раз від тисячі сімсот до п'яти тисяч гривень.